Концепція постіндустріального суспільства, тенденції економічного і соціального розвитку країн Заходу. Термін постіндустріалізм було запропоновано в науковий обіг англійським соціологом Далто Пенті ще на початку двадцятого століття. Науковець дав і його перше визначення. Постіндустріалізм – це стан суспільства, яке постане після розвалу індустріалізму. Він пропонував використовувати цей термін для роздумів про майбутнє у зв'язку з тим, що індустріалізм приречений. Як сформована концепція, постіндустріалізм склався у тисяча дев'ятсот сімдесятому році і пов'язаний з ім'ям професора соціології Гарвардського університету Даніеля Белла. Ще з кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років він активно пропагував цю концепцію. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році на сьомому міжнародному соціологічному конгресі Белл проголосив свою концепцію постіндустріального суспільства. Згідно його науковій праці, суспільство, в економіці якого пріоритет перейшов від переважного виробництва товарів до виробництва послуг, проведення досліджень, організації системи освіти і підвищення якості життя, у якому клас технічних спеціалістів стає основою професій... основною професійною групою, і, що найважливіше, у якому впровадження нововведень усе більшою мірою залежить від досягнень теоретичних знань. Постіндустріальне суспільство передбачає виникнення інтелектуального класу, представники якого на політичному рівні виступають як консультанти, експерти або технократи. До ознак постіндустріального суспільства за концепцією Белла належать перехід від виробництва товарів до виробництва послуг, переважання серед робітництва класу професійних фахівців і техніків, провідна роль теоретичних знань як основи нововведень в економіці, політиці і соціальній структурі суспільства, орієнтація в майбутньому на методи контролю і оцінювання можливих напрямків розвитку технологій, прийняття рішень на засадах інтелектуальних технологій.
Отже, постіндустріальне або постмодерне інформаційне суспільство – це стадія суспільного розвитку, яка змінила індустріальне суспільство. Для неї характерні посилення чинника знань, інформації, використання відновлюваних джерел енергії, опікування захистом довкілля.